Ох уж ця Америка, чого в тобі тільки нема. От сьогодні ми і подивимося, що можна знайти в авто з США, які ми приганяємо для наших клієнтів. Може, і вам повезе. Жуйка. М'ятна для певного знайомства. Взуття є, один, але стильний. Підеш на побачення, головне, щоб дівчина не помітила, що інший пума. Аромат, ну трошки лишилось, називається «Каліфорнійський пробіг 2018-го». О, кофта! А от і верхній шар виглядає як бідний айтішник, зате з машиною. Все, жуйка є, кофта є, кросовок один, але є. Вже можна йти кадрити дівчат, але знайшлась би друга нога, було би трошки краще. А що ви найдивніше знаходили в авто? Не забудь підписатися, попереду ще багато сюрпризів з Америки.